Сьогодні готую булочки з горохом. Відварила горох, засмажила багато цибулі, додаю до гороху. Горох перед тим я проблендерила. Солю, перчу до смаку, гарно перемішую і все. Начинка в нас готова. Тим часом підійшло вже тісто і крутимо булочки. Начинки даю багато, щоб було смачно. Накладаю, скручую і на бляшку. І залишаю на трохи, аби трохи підійшли. Коли вони вже підійшли, змащую їх яйцем і роблю такий колосок на них, щоб були красивенькі. І в духовку на 180 градусів 30 хвилин. І смакота готова. Ви подивіться, які вони красиві. Красиві, смачні, запашні. Всім смачного, цілую, люблю, бувайте!